Привіт-привіт, малята! Сьогодні я розповім вам про особливу українську ляльку-мотанку. Це лялька-мотанка на здоров'я. Це традиційна українська лялька, яку роблять зі шпагату. А зараз я розповім вам, як звучить англійською. The Motanka Doll for Health is a beautiful traditional Ukrainian doll made from twine. Давайте ще раз повторимо, як звучить англійською, а саме, як називається наша лялька. Мотанка Doll for Health. Молодці! Дякую вам! До нових зустрічей!